Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні у нас 15 червня 2025 року. Неділя, я вирішив приїхати до лісу. Ну, хочу походити, подивитись, що за цей період у нас в лісі могло вирости. Чуєте, як пташки класно співають. Ну що, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Ось вирішив я зайти в такий, ну, спочатку в такий ліс ось. У нас тут таке березки, ну, різний такий мішаний якби ліс. Хочу глянути ось тут десь по краям. Бачите, які тут велетенські папороті, і завжди мене під цими папоротями зустрічають ось такі гарні жовтобурі підосичники. О, погляньте, які вони гарні. Тут ще один. Ось так. Такі шикарні прямо. О, зараз почистимо, подивимося. Щось в цьому сезоні, ну, на початку вже скільки вже в нас сьогодні рівно як півмісяця червня, то щось, я не знаю, щось вони слабувато. І дощі були, може ще все попереду. Але в такий час я вже, ну, минулих років вже збирав, не лисичок немає, не так, потрішки з'являються. Ну, ось так вони виглядають, вони абсолютно чисті. Кладемо до нашого відеречка такого. Ну що, йдемо далі. У нас тут лисички ось такі з'явилися. Ось тут іще.
Ну ось, почистив лисички, вони теж у нас чисті. Погляньте, який гриб парасолька. Ось, бачите. Але я їх теж не беру. Хоча кажуть, що це дуже смачний гриб. А ось неподалік був підберезник, він вже зовсім зогнив. Ми йдемо далі, щось подивимось. Може, деяку ще лисичку знайдемо, чи підосичника. А в нас тут знову такий підберезничок гарний. Ось такий. Я думаю, що він буде чистий. Зараз перевіримо. Так, він абсолютно чистий. Геть. Погляньте, бачите. Ось такий. А в нас вже є чорнички стиглі, бачите. Зовсім недавно ще були зелені. Ну, а зараз ось такі гарні. Ось. Такі кисло-солодкуваті, смачні. Зараз я декілька <laughs> штук ще собі вирву та й підемо. Все, ходімо. Так, а у нас тут ось, бачите, білесенький. Ось. Ну, я думаю, що він може бути і червивий. Зараз подивимося. Ну, ось так він виглядає, ніби чистенький. Дома покаже. Походив я ще, я не знаю, мабуть, може з хвилин 40. Зустрів ще одного грибника.
Отак постояли, трошки теж побалакали. У нього одна лисичка, ой, не одна, а три лисички в нього. І маленький грибочок. Знайшов того грибочка там, де я свого маленького знайшов. Та постояли з ним, побалакали, кажу, я отак ще піду, зайду сюди та обійду. А він каже, можеш не заходити, я там був, нема нічого. Ну ось, хочу вам показати. Він був, а ми ось знайшли ось такого грибочка. Я йому говорив, що на кожного грибника є свій гриб. Погляньте який. От якби він ще був чистий, було б, але щось мене беруть сумніви, що він не може бути чистий. Зараз перевіримо. Ні, він вроді нормальний. Немає на ньому таких, як... От, подивіться. Дома, звісно, він ще перевіриться. Ну, навіть би якщо він був і з хробаками, то як знахідка вже порадувала, так як вже проходив, їх щось, ну, немає, не ростуть. Мабуть, холодно, ночі холодні, ще не така температура для них. Гриби люблять, щоб було, ну, іспарення, там якось туман. Хоч і дощі були, але, ну, ось так. Ну, все одно йдемо далі. Щойно ми відійшли від того місця, де знайшли грибочок, і погляньте, яка в нас тут краса. Ой, дивіться, які два підберезничка. Так, ну це ще не все. Ось неподалік ще один зачекався. Ну що, де він з нами? Ось так. Люди ходять, збирають, кажуть, там уже нема нічого, а ми ще, бачите, знаходимо. Ось так. Ось так. Такі три гарні підберезничка йдуть до нас у відерце. Ось так. Ну, а ми йдемо далі.
Ось погляньте, яка у нас гарна знахідка. Ще один підберезничок такий гарний. Зараз подивимось. Ось так. Іде до нашого відеречка. Ну, а неподалік, дивіться, який красунчик нас чекає. Жовтобурий. Жовтобурий. О, та їх там аж два. О, це воно. Ось, погляньте. Чистейші. Ось так. О. Так. Дивіться. Ось такий красень. Теж дивіться, абсолютно чистейший. Ось так. Зараз ми його туди нижче. О. О. Повертаємося вже назад. Я вже йду туди, якби до ровера свого. І ось, погляньте, край дороги, який підберезничок. Чистий, бачите. Абсолютно чистий. Ну а тут у нас взагалі, погляньте, який я просто дивуюся, як я його міг не помітити. Я вже тут був сьогодні. Дивіться, який підосичник червоний. Це взагалі ходив же ж тут. Як я його міг не побачити, я не знаю. Да, він уже такий. Не один день він там був. Але він чистий.
Він чистенький, все як має бути. Бачите? Так, ну і зараз показую результат нашого сьогоднішнього походу, що ми назбирали. Ну, ось такий у нас результат. Це вже краще, ніж були минулого разу наші походи. З кожним разом все більше і більше. Ну, я задоволений. Я думаю, непогано. Як на теперішній час, то це непогано. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами сьогоднішній грибний похід вихідного дня до лісу. Я результатом задоволений. Нагадую, що сьогодні у нас 15 червня 2025 року. Ну що, хочу, як завжди, всім побажати вам, вашим родинам міцного здоров'я, всього благополуччя. А головне, щоб усім нам мирного неба над головою. До нових зустрічей!